Сеанс четвертого червня дві тисячі двадцять другого року. Е, Записала студентка факультету філології і журналістики, група СУМА двадцять два Метельська Марія. Назвіться, будь ласка.
Юлія. Я все життя була поваркою на весіллю, ладила їсти. Коровай пекли вівторок, сходили ще молоді жінки, місили його. Далі.
А з чого складався коровай, наприклад? Що ви давали в коровай?
В коровай до того давали масло, яйці, цукор. Коровай повинен бути високий, пишний, як накладали його в бляшки і, і, і саджали в п'єц.
Угу. Е, а ще що готували на весілля? Шинка, ковбаси, було таке?
Готували шинку і кобаси. Шинку треба було намаринувати, а потім його на, на, намастити, витягнути, він повинен стояти в маринаді з добу, а потім його витягнути, помастити його чесничком і перчем, і завинути в марлю, і, і шнурком обв'язати, і на гачок, і вставити до вуджарні.
Угу. А скільки часу вудили?
А скільки часу шинку треба було водити? Десь до, до чотирьох, до п'яти годин.
Угу.
Бо кобасу три години, а шинку треба було довше.
Угу. А ще які страви готували? Холодець.
Холодець ще готували.
А як ви його варили?
Я, щоб холодець, ну, м'ясо було і з птичі, і, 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 і свиняче, кістки, там нога була. І щоб воно закипіло, чуть-чуть так, потім його від, відварила, файно м'ясо виполокала, поставила на свіжим водичком залила, поставила, він ще мав варити шість годин. Тоді трошки треба було, щоб охололо, витягнула м'ясо, поклала до, на тарілочки, але ще як ще варило, то варили холодець, то треба було дати листочок, перець, моркву, цибульку і чесничок.
Угу.
І він е, потім, вже як м'ясо виклали на тарілочки, то том юшком залити, щоб м'ясо було, не було наверх, щоб було все рівненько, файно.
Угу. А що що готували?
Ще готували
Е, Капуста.
голубці, капусту, блінчики, гречанники, крученники,
То.
тісто з розсолом, борщ з пампушками, ну і кишку пекли, таку з гречаних круп.
Угу.
Голубці запарювала, крижівку вперед попарила, а тоді гречку і рижу давала трошки, трошки гречки, трошки рижу, туди м'ясо кидала до того, до того фаршу, цибульки вжарила, і такої цибульки капку поперчила, посолила і наробила голубців і в п'єц.
Угу. А пляцки ви пекли? Багато пекли?
Пляциків пекли багато, бо то на весіллі то було в селі, в шалаші, що гуляли на городі. <laughs> Та й, ну, пекла пляцків навіть п'ятдесят, і пляцків ще пекло, але
А може пам'ятаєте якийсь рецепт?
рецепт пам'ятаю, з вишнів пляцок пекла, давала три, дев'ять яєць, три шклянки цукру, то то збила, а тоді три шклянки муки і чайна ложка амоніаку. А, а пекла ще з вишень, то на бляшку дві бляшки поставила, розстелила вишні на спід, бляшку файно підмастила, на спід бляшку помастила олієм і підсипала капку шамуком, щоб ті вишні не, не відстали, як витягнеш із бляшки.
Угу.
Вишні по, постелила і на ті вишні вилила, на дві, на, по, поділила по половині і вилила ту масу на ті вишні. То він такий був файний, високий.
Угу. А перемащували чимось?
А перемащували, е, ой, чекай, як воно ще називає,
Масло?
Га?
Масло?
Масло і цукер збивала, ну, і той в тім пакеті, що ще заварює. І заварне варила.
М. Мгм.
Будуй, будуй. Називає ще тая, тая пачечка, напише будуй.
Мгм.
І той, на той будуй давало ще дві шклянки молока і шклянка цукру. Але той будуй розмішати вперед з цукром, а тоді лити потрошки молоко. І воно, як вже стане густі, гуснути, виключати духовку, виключати газ.
Мгм. Мгм. Газ. Мгм. М, А самі готували чи приходили вам сусіди допомагати і.
То приходили, приходили жінки допомагати, і, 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 і сусіди, і з родини, хто там мов як, бо тому що сама не зроблю всього.
Угу. А скільки часу готували до весілля?
До весілля готувала десь вісім днів,
Ого, багато.
бо то гостей було, навіть було триста чоловік. Треба було наготувати всього багато. Ну, було весілля е, в салаші, е, е, музика грала, гості співали, а гуляли аж на городі.
А їсти носили? От ви самі носили чи вам теж допомагали?
А їсти були молоді, молодички, файні в фартушках таких біленьких, самі такі акуратні, і доносили до столу гостям.
Ага. Угу.